Так, усім привіт. Хочу сьогодні штангу. Ну, штанга буде на землі лежати. Немає цієї, як воно. Ну, щоб лягати і віджиматися. Тому таке. Не, не пробував штанги, не піднімав вже довгий час, вже десь з двадцять п'ятого, ні, з п'ятнадцятого лютого цього року. Це рахується вже дев'ять місяців. Ну, багато. Тому поставив шістдесят кілограм. Пробуємо, як воно буде. Ладно. <laughs> Давай, пішли. Ще коліно болить. Так, вирішив на фоні записати кілька слів, сказати. На рахунок штанги давно, як ви знаєте, вже чули, не займався, і тому шістнадцятого чи сімнадцятого числа я займався десять хвилин і двісті сорок три рази, відтоді два дні тому, то дуже велика крепатура була, зараз ще й навіть трохи. Тому, думаю, такий результат, як двадцять раз шістдесят кілограм, для мене повністю нормальний. Що ще сказати? Ну, не забувайте про підтримку каналу і тому подібне. Всім дякую. О, двадцять раз. Ну, ще груди болять після десяти хвилин. Це всім па-па. Лайк вас.